А, блін, ще в мене рюкзак. Все. Їдемо. Все. Вже приїхав на вокзал. Цопаю. Дуже класно. Раніше завжди купляв собі квитки через Tickets.ua, а цього разу перейшов і встановив собі застосунок Укрзалізниці. Коротше, офігенна тема. Мені прямо зараз на екрані показує вже, яка колія, куди прямувати. Ну, правда, ще зарано приїхав, як завжди. У мене ж, блін, шило в дупі, бо дружина така: о, треба їхати раніше, треба їхати раніше. Ну, коротше, я буду стояти чекати, як завжди, я це люблю робити. Але кайф такий, що просто одразу я, ну, типу, не треба мені нічого з'ясовувати, нагадування про те, що в мене сьогодні потяг весь час мількають на екрані. Дуже зручно. Не дратує. Не дратує, <laughs> тому що інформація корисна. Окей. Побачив, що попереднє відео записав, що там просто у мене лише рот розмовляє, лице не видно, але що ти зробиш? Не можу ніяк звикнути знімати відео на широкий формат, горизонтальне. Ще й себе знімати. Це ж треба бачити камеру, щоб вона точно мене бачила. Нібито це я. Так що прямую до свого вагону. Ну що, все, я вже всередині, в потязі. Шуміти не буду, зараз підготуюся до читання під час дороги. Дуже сильно сподіваюся, що мені вдасться поспати. Не завжди вдається. Останнім часом не вдавалося. <laughs> Ну, в потязі. То не той ти дих-тих-тих, я вже казав про це. Сподіваємося, що тут буде той. Ну що, це вже Львів. Приїхав, вже викликав таксі. Вгадав зі службою. Зараз поїду до готелю. Все, сідаємо і їдемо. Так, ну що я вам маю сказати? Комплекс Соната світиться, але знаходиться нібито доволі далече від міста. Їхали ми хвилиночок 25 чи 20. Знаєте, час розтягнувся <laughs> трохи, бо я не доспав. Але мені здається, що я трохи все ж таки поспав. Тепер треба з'ясувати дві найголовніші речі. Перше, де тут грають в покер, друге, коли будуть годувати. <laughs> Так, все. Ресепшн пройшли. Тепер ліфт номер. До сніданку у мене є десь година. Чим займатися годину, я не знаю. Але їсти я хочу вже зараз і сильно. У мене, до речі, Десь високо будемо. Це останній поверх. Мені сказали, що я весь час знімав собі так от, типу, пів обличчя. Ну, друзі, я ще звикаю. Це ж широкоформатна зйомка для мене незвична, тож сильно не скаржтеся. Я буду вдосконалювати контент протягом цієї поїздки. Так що розраховуємо те, що далі буде тільки краще і цікавіше. Зараз подивлюся, що там у нас з номером. Що я маю вам сказати, друзі? Що зірки українського покеру <laughs> нібито будуть жити у Львові зовсім і зовсім непогано. Так, щоб ми, ну, таке прям. Мені прям подобається. А тут диван, я так розумію, він розкладається. Ця канапа, тому що до мене ж потім родина приїде. Вид з вікна. Подивимося, якщо я впораюсь з штукою. Ну так, да, якісь висотки, розумієте? Я ж кажу, що ми тут від історичного центру Львову так нормально далеко, але це не проблема. Протягом серії я все одно носа з готелю не збираюся висовувати. А потім, знаєте, можна і таксі взяти. <laughs> Як я переконався, таксі у Львові дешевше, ніж в Одесі. Це приємно. Так, ну що, у мене є годинка. Я зараз, коротше, розкладу речі. Може, трохи щось пороблю стосовно контенту і. А, ще Wi-Fi треба підключити. Ну, коротше, ви зрозуміли, клопоти. А потім їсти. А потім спати. Ну а що? Якби то <clears throat> довольно мило. А ви думаєте, короткошорстні не причесуються? <laughs> Ну все, це лише половина. Я вже вийшов на полювання перше. Шведський стол, прикольно так. Солоденького багато, треба не налягати. Але зараз поїм і піду спати. Оце такий омлет. Завтрак чемпіонів. Nice. Я зараз буду займатися з резинками. Мені треба якось себе привести до тями, бо я поспав, поставив будильник на 12, а прокинувся я о 14:30. О 16:00 вже турнір. Я замовив собі якийсь сендвіч та каву. Але треба, блін, отямитися, щоб якось розігнати кров. Я вперше займаюся з резинками, якщо чесно.
Тренер мені не скидав вправ, але я всі не зроблю. <laughs> Ну я не можу. У мене голова болить. Якийсь стан такий бла. Ну треба щось з'їсти. Треба випити каву, випити якусь пігулку від головного болю. Бахнути щось спокійне, щоб руки не тремтіли. <laughs> Я не жартую, я серйозно. І потім вже, да, махнути. Катати, бо о 16-й стартує турнір. Зараз я буквально пару вправ зроблю і все. Оцю вправу я взагалі буду робити вперше в житті. Судячи по звуках, якщо вам чутно, то дружина витрачає гроші. <laughs> А що дружина ще робити, правильно? Так, я цю вагу не відчуваю. Треба буде взяти чорну. Я таки не зрозумів, на що я поки що брав гачки ці рукоятки. Ну, пофіг. Поки я тут міняю резинку, мені тут стимул прийшов <laughs> працювати. Сендвічі та кава. Ну, а що робиш? Що ти зробиш, Гоша? Я люблю їсти. Я завжди любив їсти, і от така я людина. Так, оце вже якась серйозна гума. Ой, Гоша, ти себе не переоцінив, ні? Бля, воно так неприємно. О. Я мав сумніви, коли тренер сказав, що можливо, поки я не буду ходити до залу, бо на серії і працюватиму з цими резинками, що я спрогресую. Що я... Таке враження, що це реально може відбутися. <clears throat> Ну, одну вправу я вже зрозумів, що я не зроблю. Там треба, коротше, цю резинку закріпити десь на висоті і вести зверху вниз, приводити. Нереально. Цю зможу, тому що я закріпив <laughs> там, де стіл. Стіл <laughs> під цим поставив тумбочку, крісло. Будемо сподіватися, що зараз стіл не відлетить мені в обличчя. Ні, все буде добре. Виглядає більш-менш надійно.
А таку вправу, до речі, я в залі робив. О! Ой! Типа, дві руки без відпочинку. Так, це у нас, коротше, буде остання вправа. Зроблю кілька підходів. Потім винагорода, душ і покер. Ну що, друзі, я вже значно більше готовий. Відчуваю себе краще, але щоб довершити медійний образ, необхідна остання деталь. Мої окуляри. Ви помітили, що я весь час обходився без них? Ну, це нормальна тема. Коротше, зараз рушуємо вже катати. Ще хотів розказати трохи про готель. <laughs> Коротше, тут є певні проблеми з Wi-Fi. Я не знаю, як працює ваш мозок. <laughs> У мене в голові завжди з'являється щось на кшталт діалогу. Уявіть собі, сисадмін і адміністратор розмовляють, кажуть, так, ну що, ми можемо зробити мережу, але вона не буде ніколи розрахована на те, щоб обслуговувати готель, коли він повністю є наповненим. І адміністратор такий каже, а що буде, якщо готель наповниться? А сисадмін каже, ну буде повний колапс, тобто мережі розіб'ються на 10 частин, ніхто що не буде працювати, буде повний, повний капець. Адміністратор такий, отже, я прослідкую за тим, щоб готель не був незаповнений ніколи. Ніколи! Ніколи! Не знаю. Ну просто кажуть, що реально перегруз по кількості гостей, вони були не готові і мережа не впоралася. Ну а як це планували інакше? Як це планували? Ладно, їдемо далі. А?
Це що?
Я просто ще не звик, я широкоформатно, бачиш, Ваня знімаю.
Давай. Ага.
І воно ще крутиться. Обличчя обрізане, не обрізане у нас? Ваня. Ні?
Ні-ні-ні.
Нормально? Так, Ваня, у мене тут мікрофон. Як твої справи?
Ну ж, та справи супер, поки серію в плюс ще граємо, але зараз реєструюся в ролери, може буде мінус. <laughs> Ще судячи з того, що ти приїхав.
А, ну... Так я буду навпаки працювати, ну, то, щоб всім було комфортно за столом. Виграші не обіцяю, але... Ну.
Ну добре, ну подивимося, якби склади дуже важкі будуть, тому ціну там треба, тому не поливай.
Серйозно? Окей, коротше, check-pass. План check-pass, check-call, check-pass і check-call, check-call, check-pass.
Чек-пас. І в газапі побачимося.
<laughs> Все, до зустрічі.
На що на так їздити? Ну?
Треба ще оператор, щоб перед цим стояв.
Да, мені треба, але це згодом. У нас тут Кріс. Всім вітанечка.
У нас тут Гоша.
Як справи?
Все добре, сиджу, сьогодні відпочиваю, сьогодні не катаю.
Ну, гайролери, це дорого.
Сьогодні для старших людей.
Гайролер для старших. <laughs> Він дуже тоненько натякнув на мій вік.
Дорогу молодим в мейні.
Дорога молода мені.
Старшим в хайролері.
А в мене в планах в мені взагалі, ну, типу, ні, є, я хочу навпаки, я хочу дурити, як просто, як шаленіти, знаєш, типу.
Немає?
А хочу гайролер, я просто нема плану по розіграшу, бо тому що давно знову не був в офлайні, і я хочу якось себе, ну, типу, тримати як в рамках, бо зараз сяду, будуть руки тремтіти, все дорого, ніхто не викидає на трибети, що мені робити?
Фішки отак от.
<laughs> Да, така тема.
Є така штука. Ну я от катав за 7 тисяч нок, вилетів в топ-16, 11 проходило.
Угу.
І акумулятор вчора катав, то в 4 бет поті оказалось, що 9-6 околиць на 4 бет. Ну я не знав.
А, ти не прорахувався.
<laughs> Та не знав, що там дев'яточка є в діапазоні.
Ну, знаєш. Тут GTO візардами можна обложитися і все одно не вгадаєш, да?
Таке. Unlucky.
<laughs> Ну нічого, нічого.
Ну все.
Дякую.
Удачі тобі в хайролері. Буду за тебе вболівати сьогодні сидіти.
Дякую, друже. Дякую. Ну все, і на зустріч, на зв'язочку.
Алкострім.
<laughs> Так, все, я топаю реєструватися. Купу знайомих зустрів, приємних людей. Вітанечка. Вітанечка. Хочу попасти в гру.
Вы можете меня не снимать?
Можу. Вибачте, я не знав, що вас не можу. Бачили, а в школі вже щось взяв. Оце, за це можна позмагатися. Міша, звісно, в топі гутий, ну зрозуміло, кому ще бути, якщо не Міша. Ну і Гаєвський Олексій. Сподіваюся, що з ним зустрінемося. Так, ну що, у мене є можливість і бажання пограти. Це студія, дуже красиво. Уютненько. Проходьте. Добрий день, вітанечка. Так. Це зала. Щас питаємо, де що.
Ну, а чого тільки тьоті? Що за сексизм? Ми ж Європа йде.
Да. <laughs> Ми тут з Мішею мали коротеньку антишовіністську бесіду, він мене роз'яснював, що я був неправий.
Саме так.
Окей, як справи топ рейтингу, як це маєш?
Як справи? Був відрив 80 очок, перед Бодією залишився 40. Тому справи так собі, але я маю великі надії на хайролера, тому що, до речі, хто виб'є Бодю, з мене сьогодні вечеря з турніра.
Жах.
Call, call, call. <laughs> Call.
Така, зі стейком.
Пакеш кого вибивати. Я, правда, думаю, що я взагалі не планую нікого вибивати.
Тому. А ти плануєш відібратися в збірну?
Я до другого місця десь.
Ти мені скажи.
Можливо. Можливо.
Тому що в тебе є великі шанси. Ти ж виступив, очки заробив в Києві. Тепер, в залежності від того, скільки ти очок, ти отримаєш стартовий стек на відбірковий фінал.
Отак виглядає Зрані. Ой.
Де ти зможеш відібратися до складу національної збірної на 26-й рік.
Ви це чули взагалі?
Всі деталі не скажу, бо там 6-хвилинне відео від Миколи Сергієнка, але силочку тобі на нього дам, щоб ти точно знав, як потрапити в збірну. Я от, наприклад, планую на Мальту з твоїм другом чи не другом Кості Джоком.
Костя?
Якщо він мене візьме з собою, бо він обіцяв, що буде жити зі мною, я тільки в такому випадку готовий поїхати туди.
О, дякую. А то я знову всіх підрізав, да?
Да.
Дякую. Ну, бачиш.
Мінус лот.
Я вчуся чим коротше.
Так виглядає Open з першої, 27%, але є один нюанс.
Окей, дякую, друже. Ми почули. У кого? У мене опит зовсім зрані.
Тебе.
До речі,
Це провокація, це брехня.
ти вже собі стіл вибрав?
28.
Да,
Ні,
Зареєструвався?
отут.
27 горить.
Я надіюсь,
Ото моє. Ото.
О, ми з тобою з одним столом.
а мені не пощастило, я за 20-м.
<laughs> А це Влад. Вот так от, друзики.
Будемо так з тобою друг друга знімати, поняв?
Будемо, будемо, а що зробиш?
Слідкуйте за оновленнями.
Так, добре. Нібито нормально все почти перевіряю, тому що я через паузу це працює. Я взагалі не звик ще знімати горизонтально. Така штука. Так, все, я вже за столом. Вже здали мені фішки.
Мені хватить взагалі не на.
Картки таймбанку. 50 тисяч фішок стартовий, блайнди 200-500.
Добре, ну якщо я виграю, то я попрошу просто боса, то мені Таня в середу привезе гроші.
Отже, нормально, це 100 блайндів виходить.
Та не тут, просто в будь-який інший турнір.
Ну і поки що зареєстровано 12 учасників. Думаю, що невдовзі з'являться ще. Ну, кажуть, що десь до 50 учасників збирається, звичайно, ці хайролери. Я так розумію, з урахуванням re-entry. Подивимося, як воно піде. Поки що, звісно, є 3 столи чи 4. Так, вони не повні. Але люди, я так розумію, підтягнуться пізніше. Може, був сенс самому приходити пізніше. Але у мене квиток, не зрозуміло, як це працює. Я ж виграв участь, я ж крутий. Я же професіонал, я же зірка покеру. Для мене все інакше тут.
Скромно.
Так. У нас в турнірі перерва. Посадили мене із Олексієм Гаєвським поруч. Дуже класно все це, звісно, але треба в готель попасти мені. Я так розумію, це туди, бо холодно, мені реально холодно. Так що по грі сильно нема чим хвалитися, нема на що жалітися. Пару роздачок зіграв, десь з собою задоволений, десь все склалося, як воно склалося. Але головна ідея полягає в тому, що я пішов не туди, не в той бік. <laughs> Бляха, 10 хвилин з цього перерва, мені треба щось в номер збігати, вдягнути. Так, все я вже бачу. Вон готель. Отут тут грають, бачите, з вулиці, так видно? Трохи. А он то готель. І мені реально треба збігати.
Отже, я вдягнувся. Не знаєте, що ще, друзі, мав вам сказати, що, напевно, стрибати в гайролер в перший день була так собі ідея. Не те, що в мене було багато вибору, але приїхав я на серію на гайролер безпосередньо. Знаєте, чого бракує? Там, звісно, атмосферненько, дуже класно, купа знайомих людей, приємно з ними спілкуєшся за столом, тобто це специфічна атмосфера, не така, не бойова, не змагальна. Але якось треба було розім'ятися перед грою, тобто зіграти якісь дешевші турніри. Це собі замітка на наступну серію, щоб якось ну, приїхати зіграти щось там по 1300, щось таке. Ну, типу, егеш, а потім вже щось серйозне. Ну так. Так, друзі, наче я в кадрі. Що я маю вам сказати? Ну, поки що мені не вдається реалізуватися нормально. Не знаю, чи то карта не йде, чи то досвіду бракує. Завжди можна на щось поскаржитися, але так то мені дуже подобається процес. Стіл дуже такий дружній, і ми гарно і добре спілкуємося з гравцями. Отже, я чудово проводжу час, враховуючи, що я все ж таки відібрався від сателіту, мене не напрягає те, що я все ж таки не можу вибратися за межу початкового стартового стеку, але все може ще змінитися. Про запас потенціал є на те, щоб застрибнути завтра на 40 блайндів, що сьогодні не зайде. Але з іншого боку, вже і містері починається о 14 день А, і я думаю, а сенсу. Ну, гайролер не, як вам сказати, нема відчуття, що гайролер має високе очікування. Ну, нема. Але з точки зору, якби, компетиції, досвіду і спілкування, знайомства з гравцями, бо все ж таки блайнди доволі повільні, ну це типу nice. Це типу nice. Знову ж таки, зроблю ремарку, що краще було б все ж таки розігрітися в якомусь більш дешевому турнірі. От зараз іноді гравці приходять, розповідають, що там вони грають фіналку якогось пікійошки, і там, тобто я летів дев'ятим, бла-бла-бла, тра-та-та. Ну таке. Я розумію, що люди вже встигли якось реалізуватися, а я таки приїхав і одразу в найдорожчий. Замітка собі на майбутнє, що, можливо, все ж таки має сенс відкатувати і більш дешеві початкові турніри, а вже потім якось більш дорогу гру. Ладно, подивимося, що сьогодні вийде. Ні на що особливо не розраховую, просто хочу грати краще, ніж я грав попередні години. Хоча деякі моменти були такі, ну, але нічого страшного насправді. Окей, на зв'язочку. Так, друзі, ну що у нас грається остання роздача гайролеру першого дня. Завтра ще можна зайти зі стеком типу 40 блайндів, але ми всі переходимо в другий день. Скоріш за все, було зроблено 29 входів, залишилося 20 гравців. Зараз ми будемо після цієї роздачі пакувати фішки. Мені вдалося подвоїтися десь відносно недавно.
Але, ну, типу, стек вже більше початковий, за це дякую. Так, що я маю? Зараз буде blind raise. Це не супер цікаво. Цікаво порахувати, скільки у нас є.
А,
50,
60 500 разобрали.
150,
Та я подумав, що завтра сідати 40 ББ це мало. Але раніше ще менше.
155, 160, 164, 169,
Що ми якусь ігру нову граємо? Бамбалейло?
Пасьянс розкладаємо.
Хоч по 100 гривень
169,
Так, туз десь там щось виграв.
скинемося.
Хоча побачите, як соточки розігруються.
169, 170, 175, 177 з половиною наче. Я ще той арифметик, але таке. Оця мамбалея, це chip raise називається. Я ніколи не розумів, як відбувається ця процедура. І знаєте що? Не хочу знати, не цікаво, ділеру видніше. Так, ну нащо в мене 177 500? А початковий 100, тобто я молодець. Ну, в загальному. Так, дайте хвилиночку. Так, оце моя арифметика. Прийшлось замалювати 176 500, я молодець в цілому. Так. Отже, це діло все скінчилося, треба збиратися. Завтра початок о 12-й. Якщо я правильно це зрозумів, треба поспати хоча б трохи, бо це ті 12, да, 12, 12. Бо ці всі сон побитий, покоцаний. Так, нібито все добре, ми всі закінчили. Йдемо відпочивати. Може, треба ще разочок поїсти теоретично, але точно не пити. Це ми засуджуємо суворо. Де й того ж Гутий виходив такий: нікому не пити, всім виспатися. Ну як можна спорити з Мішею? Це просто це сперечання до добра не доведе. Ми це знаємо, так що таке. Рушимо до номеру і будемо вже відпочивати. Так що завтра з новими силами. Все, всіх обіймаю. Сподіваюся, що саме сьогодні вийде відео. Бо завтра буде новий контент.